Психічна стійкість лідера, його внутрішня сила та енергія є визначальною у тому, наскільки його команда буде продуктивною, ефективною під час стресів, тривог, під час часів постійних змін. Мене звати Ілля Бачурін, я є бізнес-тренером і соціальним психологом. І вже багато років разом з командами, як психолог і як тренер, я співпрацюю для того, щоб лідери навчились більш ефективно справлятись з невизначеністю, знаходити в собі сили і мотивувати свої команди. Разом з багатьма корпораціями і компаніями ми вже пройшли цей шлях, і я пропоную вам долучитись до нашого тренінгу з психічної стійкості лідерів і, власне, до мого модулю, присвяченого такій навичці, як resilience, здатності впоратись зі стресом, впоратись з тривогами і з кожним кроком ставати завдяки ним сильнішим. Ви можете думати, що це вроджена характеристика. Багато з лідерів, топ-менеджерів розказували мені, що з цим потрібно народитись. Але я певен, як психолог, що є цілий спектр технік і можливостей, які ми можемо використовувати для того, щоб класно знаходити сили, відпочивати, відновити баланс і мотивувати свої команди, підтримувати свої команди. Бо від вашої витримки, від вашої енергії залежить результат вашої команди. Долучайтесь, чекаю вас на курсі.